Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми знаходимося в селі Малі Крушлинці, що під Вінницею, на виробничих теплицях по вирощуванню розсади овочевих культур, це перчик, томат, а також кавуни. Для того, щоб показати ефективність використання біологічних засобів захисту рослин від компанії ENZIM Biotech по захисту від шкідників, хвороб, а також для підживлення безпосередньо при вирощуванні ось цих от рослинок. То, окрім, окрім засобів захисту від хвороб, це такі як фітодоктор і триходермін, окрім засобів захисту від шкідників, це такі як актарофіт, він використовується для захисту від попелиць, колорадських жуків, трипсів, плодожерок, інших шкідників.
Актарофіт, якщо можна, я скажу за нього, щоб не забути, да, тому що хотілося б якби з своєї практики сказати, е, е, людина купляє розсаду на базарі і каже, чим її зразу обробити?
Да, будь ласка. Угу.
Ну там рівняє перець з капустою, наприклад. Я кажу, дивіться, зараз не треба, трошки пізніше почнуть наростати плоди, обробите від гусіні, тому що гусінь любить робити лисими кущі, просто перегризає ветки, отаке.
Угу.
Гусінь любить обстригати листя, повністю згризати, і не, не тільки питання ще в листі, вона ще підходить до плода, надгризає плоди і потім плоди гниють. Тому що не раз таке було, перший рік я стикнувся, не знав, що таке якби з перцем займатися, але побачив, що якби гусінь – це сильний шкідник. І для того, щоб, наприклад, обробити, вбити гусінь, і людина могла на наступний день або моя дитина з'їсти цей перець, той, який я покропив від гусіні, да?
Угу.
Тому що ми знаємо, що інсектициди – це хімічна зброя проти, ну, шкідників.
Так.
То коли ми використовуємо е, актарофіт, е, біо, е, біопрепарат, то тоді ми вже можемо од, практично одразу, там, ну, кілька днів, там, день, і ми вже можемо, да, да, ми можемо, да,
Так, тобто там, там, да, там період очікування двадцять чотири години, а якщо ми використовуємо хімічні засоби, вони в більшості своїх випадків системні, тобто вони з клітинним соком потрапляють в плоди, в корінь, в листя, і там потрібно чекати днів десять, щоб їх не їсти.
да, да. До, да, до прикладу, навіть там рання картопля або пізня картопля. Якщо обробили хімічним препаратом, то воно, ну, воно шкідливо впливає на здоров'я людини. А якщо ми використовуємо біо, то це набагато якби краще і не, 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 не йде такий вплив хімічних.
Так, і до капусти хотів додати, ось тут у нас є актарофіт, і також є такий цікавий препарат, він називається Адюмакс.
Да. Да.
Це адювант-сурфактант, тобто він змачує поверхню листової пластинки. Він відрізняється від звичайного нам прилипача, тобто він Максимально ефективно допомагає рослині через порки е, отримати елементи живлення, якщо ми щось підживлюємо.
Так.
Зменшується е, норми, норми витрати робочого препарату і менше стікає. А якщо ми кажемо за капусту, вона коли вже формірує головочку, то вона має восковий наліт, і препарат просто капельками стікає, і ефективності препарату немає.
Да. Так.
А ще люди люблять використовувати замість прилипачів е, мило.
Я знав, що ви це скажете.
Працюють милом, робить все класно, але ми е, забуваємо той факт, що мило е, має щолоч, тобто воно буде, якщо використовуємо з хімічним засобом захисту, воно буде його дезінфікувати. Якщо ми використовуємо з біопрепаратами, ефективність біопрепаратів буде знижуватись, це перше. І що найголовніше, воно закриває продихи, тобто рослинка вже буде менше отримувати повітря. А це буде також знижуватись на формуванні головки, ну і при використанні там інших препаратів і так далі.
Я, да, я хотів додати, тому що, ну, ви говорите мені, ну, я розумію, про що ви говорите, тому що я, наприклад, займаюся, сам продаю свою продукцію і багато розсади продаємо.
Угу.
Маса питань, маса, знаєте, своєї практики.
Ну, одразу люди, да, паралельно питають.
Люди діляться, я зробила те, я зробив то. І я хотів сказати, що не просто так є компанії, які працюють над тим, щоб покращувати урожай. Це не просто так для заробітку грошей, тому що на, на мильній бульці ніхто нічого не заробить, і щоб щось зробити, це треба закладати великі гроші.
Ніхто нічого не зробить. Так.
Тому це просто так, якщо ми говоримо, що використовувати шампунь або мило вмісто приліпача. Цього робити не можна, строго не рекомендую, а краще взяти приліпач або ад'ювант. І він не тільки, як ви кажете, допомагає, щоб і не стікало, і він і посилює дію препарату, наскільки я знаю.
Так.
Він допомагає і затримуватися, і загально, ну, мудро і правильно якби, використовувати те, що предназначено агрокомпаніями.